Без 15 шість. Я буквально за хвилину, я не знаю, чогось мені захотілося накритися ковдрою з головою. Ну просто, і я закриваю ковдрою голову і через хвилину три прилітає, і вибиваю все скло.
Киянка Валерія пригадує події цього моторошного ранку. Каже, була тоді в оселі сама і дивом залишилася неушкоджена. Якби не накрилася ковдрою з головою, скло з усіх вікон у кімнаті посипалося б просто на неї. Бо епіцентр вибуху був саме навпроти її квартири. З кухонного вікна оселі Валерії видно місце, куди впали уламки збитого шахеда. Його легко впізнати за ось цією вирвою діаметром зо 2 метри. Довкола епіцентра вибуху ще працюють слідчі.
Нема жодного скла, нема жодної цілої рами, тобто там все повністю під заміну.
Ну, повилітало, да, хвилі удару, да.
А от підвіконня, там, я не знаю, в сусідній кімнаті, що у вас відбувається?
Оця штука, з якої вода стікає, вона завернулась.
Ну, там повністю лопнула рама. Тобто, ну, тут здається, що вікно є, але насправді тут нічого нема. Тобто воно все, ну, все відламалося, все тріснуло, ну, скла відповідно немає, тобто цього всього немає. Це вікно, воно просто тримається на доброму слові.
Точно така ж ситуація чи не в усіх мешканців цього будинку. Ударна хвиля від вибуху була такою потужною, що вцілілі вікна на цій будівлі можна порахувати на пальцях однієї руки.
Ну, очень страшно. Вы знаете, давно такого не было. Мы в подвале были, когда объявили тревогу, то взрывы были дикие. Была такая волна ударная, что мы в подвале, меня стенкой ударило.
Нині довкола будинку звідусіль чути звук битого скла і роботи інструментів. Люди тут щойно оговталися від пережитого, почали вичищати свої оселі і подвір'я від наслідків ранкового подарунка від окупантів. Пан Сергій виносить понівечене майно із квартири свого сина, який нині на передових позиціях на сході країни у лавах ЗСУ.
Он п'ятий поверх, бачите, ще не дуже. Так вікно на кухню, то вітраж спас. Вітраж, вікно ціле, тільки деформировано. Витяжку вирвало аж. Валялась на кухні витяжка.
Чи був хтось вдома в той момент?
Ні, він якраз служить.
Нікого не було. Син ваш.
Да. І на балкон разворотило, і все. А так все. Комнату тільки деформировало, подоконник вирвало, все таке.
Ідентична ситуація зі ще одним будинком поряд, а також із навчальним закладом неподалік. У ньому теж від ударної хвилі повилітали всі шибки. Співробітники замість проводити уроки для дітей нині виносять розтрощені склопакети на подвір'я.
А буквально за кілька кварталів уламки російського смертоносного залізяччя впали на дах дитячого садочка. Надзвичайники зночі боролися із вогнем. Станом на ранок уже все загасили. І нині комунальники ліквідовують наслідки цієї катастрофи. Страшно навіть уявити, що було би, якби у приміщенні знаходилися діти. І саме до цього садочка водить свою донечку киянка Тетяна. Зі слізьми на очах ділиться власними переживаннями. На щастя, нині вихідний день і заклад не працював.
Дуже страшно.
А меня?
Ну, заспокоювали, як могли.
А меня?
Ви не боялися цієї ночі? Гучно було?
Да. Боялась, да.
Страшно було?
И кусада була. Да, самолеты сбили.
Угу. Взагалі щось з садочка вам писали, розказували, що далі буде, як ви тут
Ну, сказали, що буде працювати. Буде там в другому корпусі. Але ж, ну, все одно дуже страшно, коли далеко, а коли поруч. Ну, будемо триматись, наші нас захищають.
Цієї ночі сили протиповітряної оборони збили більш як 60 російських шахедів над Києвом та областю. Загалом по Україні росіяни запустили 75 дронів камікадзе. Це абсолютний антирекорд за весь час російсько-української війни. Уламки російських безпілотників посипалися на 5 районів столиці. У Солом'янському пошкоджено кілька п'ятиповерхівок та закладів освіти. У Дніпровському фрагмент БПЛА поцілив у горішній поверх багатоквартирного будинку. Сталося задимлення. У Голосіївському та Печерському районах збиті шахеди попадали на зелені насадження. На щастя, минулося без жертв. 5 людей поранені, їм уже надали необхідну допомогу.
Такої кількості 75 дронів загальною кількістю ще ніколи не застосовувалось. Отже, можна говорити про те, що росіяни дійсно зараз намагалися випробувати ті нові маршрути, ті нові траєкторії польоту для прориву нашої ППО та виснаження нашої ППО.
Крім того, у повітряних силах повідомили, крім найбільш масованої, ця атака мала ще одну особливість – модифіковані чорні шахеди.
Що використали вони карбономатеріал і карбон, який є поглинаючим матеріалом для власне радіолокаційного сигналу. Ну і чорний колір. Це ускладнить роботу протиповітряної оборони, а саме візуальну прив'язку до цілі мобільних вогневих груп.
Не без проблем через такі вигадки росіян, та все ж сили протиповітряної оборони цієї ночі збили 74 з 75 дронів. Юрій Пугач та Микола Довгий, 5 канал.
Наші безпілотники підсмажують техніку окупантів на Сватівському напрямку, кажуть у Держприкордонслужбі. Три ворожі автівки, артилерійська установка, бойова розвідувальна машина та інша техніка московитів уже непридатна для використання. Загалом ЗСУ знищили 5 одиниць техніки. Також два склади боєкомплекту феєрично злетіли у повітря.
Військові катери супроводжуватимуть судна зерновим коридором у Чорному морі. Їх нададуть Україні партнери. Про це заявив Володимир Зеленський під час конференції Grain from Ukraine. За словами президента, створення такого зернового коридору без Росії – одне з найголовніших досягнень України за рік. Зеленський теж розповів, що є домовленості щодо постачання додаткових систем ППО, щоб захищати одеські порти. Участь у конференції Grain from Ukraine взяли президенти Швейцарії та Латвії, а також прем'єр-міністерка Литви.
Для нас важливі наші люди в Одеському регіоні, дуже важливі. З ППО дефіцит, ви знаєте, не секрет, але тим не менш. Тобто важливо, що є домовленості, є позитивний сигнал, коридор працює. Дай Бог, будемо збільшувати об'єм і безпеку в Одеському регіоні.
Хотіли знищити тоді, намагаються і тепер. Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років і масового штучного голоду 1921-23 і 1946-47 років. Цьогоріч 90-ті роковини трагедії, яка забрала мільйони людських життів. 2006-го її визнали геноцидом українського народу. Нині наша держава вже вдруге